Та й на каналі. Хочу показати розвиток ведмежого горіха станом на початок серпня. Ось такої вони висоти. Були зроблені, перша операція це була зроблена прищипка і залишалися по одному провіднику і залишалися дві-три гілки прищипнуті. Пізніше ось цей провідник пішов в ріст і пізніше обрізалося повністю все і залишався лише він один. На даний момент так виглядає. Знизу добре, добра товщина і досить непогана висота. Це такі із, з, зараз висота десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, такі середні. Є ось такі чуть менші. Є ось, ось робилася прищепка, одна гілка, ось друга. Ці гілки зупинилися в рості і пішов провідник. Один хороший. Ось такі вони є. Є ще чуть кращі. Це гладкокорий. Ось. Літні операції по прищіпці і по видаленню лишніх пагонів дали свій результат. Є ще ось такі висотою вже поза метр. Ось товщина. І висотою вже майже мій зріст. Там, де більше вологість і є тінь, то саджанці вищі, а так чуть-чуть менші. Хоча плюс-мінус результат хороший. Видно, де були видалені гілки, вже почали просинатися нові бруньки і йти листочки в ріст. Ось такі вони. Медвежий горіх саджанці. Хто бажає придбати, двохрічку буде невелика кількість на продаж, а більша частина буде залишатися на прививку. Ближче до викупки вже покажу, які саме буде, будуть в наявності. Але я думаю, що, наприклад, ось такі середні і ось такі найкращі, прививку на висоті сорок сантиметрів можна буде зробити спокійно. Ось так. Бажаючи придбати, Не знаю, яка кількість буде, але для бажаючих можете написати, якщо буде кому цікаво, можу прийняти ваш заказ. Ось такі. Ось така товщина. Ось такі саджанці ведмежого.